Привіт! Сьогодні ми нарешті дійшли до топової моделі в лінійці Garmin Fenix на кінець 2024 року, а саме Garmin Fenix 8 AMOLED у розмірі 51 мм. Сьогодні ми розповімо по максимуму все, що вам потрібно знати про цей годинник перед покупкою. Давайте, як завжди, починати. З вас підписка та лайк, а з нас все інше. І з вами, як завжди, Sporttime_ua. Спочатку розповім про те, що зберіглось в пристрої, якщо порівнювати з минулими серіями. А вже у другій частині будемо говорити про нововведення. По-перше, годинник зберіг всі смарт-функції з деякими оновленнями щодо точності метрик. Це і вимірювання рівня стресу, і серцевого ритму, оксиметр, відстеження дихання, сну та цілодобовий моніторинг за активністю з порадами. Також, звичайно, всі фітнес-функції, багато режимів тренувань, серед яких підтримка десятків видів активностей, починаючи від бігу та плавання і завершуючи гірськими походами та мотоспортом. Більше того, годинник рекомендує щоденне тренування на основі вашого фізичного стану. Є також персоналізовані плани для бігу або інших цілей. Ну і Body Battery – це індикатор енергії організму на основі активності, сну та стресу. Серед інших функцій це Garmin Pay, смарт-сповіщення, інтеграція з додатками, можливість слухати музику та погода. Восьма серія зберегла мапи, всю картографію, велосипедні маршрути, гірські походи, трекінг та інші. Також, звичайно, залишились альтиметр, барометр та компас. До речі, якщо ви купуєте пристрій у нас, то ми безкоштовно завантажимо мапи вам на пристрій. А тепер більше про відміни. Восьмі Фенікси отримали апгрейд по дизайну. Не дивлячись на те, що по розмірам годинник не змінився, безель став тоншим, тому тепер екран здається більшим. Ремінець залишився розміром 26 мм з системою Quick Fit, але по якості мені менше подобається. Він став більш м'яким, але це, можливо, мої забаганки. Ну і звичайно, що є нетиповим саме для серії Fenix, це AMOLED-екран. В восьмій серії на вибір є моделі зі звичним MIP, так і з AMOLED-екраном. Сьогодні саме друга версія. Кольори насичені, зображення чітке, з майже ідеальним чорним кольором. Змінились кнопки, тепер вони індуктивні. Що це означає? Тепер годиннику можливо ниряти та натискати кнопки під водою. Так, це для багатьох є новиною, але навіть у годинниках з водостійкістю 10 атмосфер не можна натискати кнопки під водою. А ось з восьмою серією Феніксів це вже можливо. Давайте не відходити далеко від води. З Fenix 8 AMOLED 51 мм можливо навіть ниряти до 40 метрів. Більше того, годинник має деякі дайверські функції та датчик глибини. Звичайно, це не замінить десенти, огляд на котрий ми вже робили, але пірнати з ними вже можливо.
Дуже важливе оновлення – це вбудований мікрофон та динамік. Тепер можливо по годиннику не тільки приймати дзвінки, а навіть говорити по ньому. При підключенні телефону можливо подзвонити комусь по годиннику через контакти або просто набравши номер. Також є функція диктофону, яка називається тут голосові нотатки та навіть голосовий помічник. Завдяки командам можливо налаштувати таймери, запустити активність, зберегти місця, скоригувати налаштування, дізнатись погоду та інше. З мінусів. Можливо обрати різні мови, які розуміє годинник, але поки що, на жаль, без української. Щодо навігації та мап, суттєво нічого не змінилось, окрім доданих ще двох навігаційних систем, вони азіатські. І у нас в країні по суті з них працює повністю лише одна. Також отримало оновлення програмного забезпечення, інтерфейс став більш сучасним та інтуїтивно зрозумілішим. Ну і звичайно гарнішим. Питання: що по автономності? Не дивлячись на те, що дисплей змінили на амоледовський, з батареєю проблеми немає. В режимі розумний годинник буде працювати до 29 днів, 13 днів з функцією Always On та з режимом економії заряду акумулятора до 41 дня. Ви спитаєте, що таке функція Always On? AMOLED, на відміну від трансфлективу, не горить постійно. Годинник реагує на рух рукою та включається. Якщо вам потрібно, щоб годинник постійно горів, то вмикайте функцію Always On. Тепер циферблат не буде вимикатись, але ресурс батареї буде меншим. Ми спробували розповісти по максимуму, без зайвої води те, що являє собою Garmin Fenix 8 AMOLED в розмірі 51 мм. Тепер ваша черга. Що ви думаєте про цей годинник? Напишіть свої думки в коментарях. Чи будете ви оновлюватись до них або вже користуєтесь? Пишіть нижче, будемо спілкуватись. Також не забувайте, за новими годинниками звертайтесь лише до нас. У нас офіційна гарантія як нові, так і на БВ варіанти. А так дякуємо за підписку та лайк. Все буде Україна!